Говорю.
Та не про мене тут, про, про діяльність роботи.
Не то, що я маю ще.
Дивіться, я ось вам даю звернення.
Давай.
Зареєструйте, будь ласка, його. І е, тут в цьому зверненні депутати е, підписалися і просять вас провести сесію, в якій, в якій розглянути питання про забезпечення фінансування соціальних гарантій громадян, що надають послуги, послуги по догляду е, на непрофесійній основі в сумі двісті сорок чотири тисячі двісті дев'яносто одну гривню, про виділення додаткового фінансування на програму підтримки військовослужбовців в сумі триста п'ятдесят тисяч гривень, про забезпечення фінансування потреби Баранівської школи мистецтв Баранівської міської ради в сумі вісімдесят шість тисяч чотириста дев'яносто гривень сімнадцять копійок, про виділення коштів на закупівлю генераторів для пунктів незламності Кам'янобрідського та Мар'янівського старостинських округів в сумі шістдесят тисяч гривень. Скажіть, чому е, уже шостий місяць не платиться соціально незахищеним громадянам, які їх доглядають, кошти?
А можна питання на питання? А скажіть мені, будь ласка, як була двадцять дев'ятого числа сесія, чому ви не проголосували за зміни, щоб заплатити людям? Написали заяву якусь нікому не нужну, встали і пішли.
Я вам відповідаю.
А як я спілкуюся з тими депутатами, які, які ви, вони зовсім не інша інформація, яку ви для них донесли.
Почекайте, я вам можна я вам відповім? Можна я вам, можна я відповім вам?
Ну, відповідайте.
Якщо ви не чули мене на сесії цій, що ви озвучили двадцять дев'ятий, то я вам ще раз повторю. Ви виставляєте проект рішення про зміни до бюджету одним пакетом.
Да.
Це, це неприпустимо, тому що депутати,
Дайте мені, будь ласка, законодавчу базу, де написано, що ми повинні кожен, кожну суму виставляти окремо.
я вам не зобов'язаний нічого давати.
Ну, а то що ж ви, ну, ви требуєте?
Якщо ви до цього часу на посаді багаторічного секретаря і ще вже більше року виконуєте обов'язки голови, до цих пір не знаєте законодавство, ви не знаєте, то депутати в цьому не винні.
Ну, ви ж требуєте. Я вам, я вам дала відповідь. Я вам дала відповідь.
Ви...
Якщо ви не знаєте, то, будь ласка, почитайте. Я вам дала відповідь на це питання.
Відповідь. А ви логічно, ви логічно можете мислити?
Згідно типового положення, кожне питання, кожне питання по змінах до бюджету розглядається на бюджетній сесії.
Я вам пояснив, що
За кожну суму всі депутати голосують члени бюджетної комісії. Все виноситься на сесію.
члени бюджетної комісії вирішують питання?
Будь ласка, бери.
Чи вони, чи вони надають рекомендації?
Що значить вирішують питання? Рекомендації виносять на розгляд і вирішення сесії селищної ради.
Правильно. А, а якщо, хорошо, запитання, якщо рекомендації надали позитивні, а депутати проголосували негативно, то, то яке рішення приймається до уваги?
Ну, то, ж, то що я можу зробити?
Комісії чи, чи, чи сесії?
То що я можу це зробити?
Як ти, Константин Юрійович, доносиш неправдиву інформацію до тих депутатів, де ти збираєш підписи.
Ви ставите. У вас етика була, коли ви вчились чи ні?
Я кажу тобі. Да, вчилася я була етика, я вибачаюся.
Ну тоді я вас, я вас вже прошу вже не один раз, що звертайтесь до мене на ви, тому що я до вас з повагою також звертаюсь на ви.
А, вибачте, да, вибачте. Да. Я прошу вибачення в тебе, тому що в мене зустріч на час із сім'ями загиблих у нас в будинку культури. І я не хочу запізнитися, в мене залишилося п'ять хвилин.
Ще одне мене питання, яке зараз два питання маленьких цікавить мене, чому ви не можете забезпечити фінансування Баранівської школи мистецтв?
Все забезпечено. Я тобі я вам, я вам ще раз пояснюю, чому ви зірвали сесію двадцять дев'ятого числа.
Ніхто не зривав. Є у депутатів позиція, у кожного є своя думка.
Ну, яких депутатів? Я спілкувалася з деякими депутатами, які теж стали, і вони зовсім розказують, ви неправильну, неправдиву інформацію вносите депутатам, як їздите, збираєте підписи.
Отіх підніміть, підніміть протокол і подивіться. Ви ставите перед фактом депутатів для того, щоб отримати собі надбавки до зарплати і до всього остального.
Надбавки до зарплати мені проголосувала сесія.
І оце все, що вас цікавить.
І ти в тому числі, якщо.
Оці питання, які, оці питання, які я приніс вам у... Нате, будь ласка, ще це зареєструйте. Які я вам е, приніс тільки що. Ви, сесія двадцять дев'ятого пройшла, ви навіть до цього часу більше не оголошуєте сесії, вас не цікавлять ці питання.
Ну це те саме.
Ви тільки потім маніпулюєте, що ви, що депутати не голосують за, за, за кошти, які мають соціально захищеним верствам виплачуватися. Де ваша діяльність, скажіть? Чому ви не скликаєте більше сесію? Чому вас тільки цікавить питання, яке стосується вашої зарплати?
Сесія скликана була третього вересня, правильно?
Вас зарплати, вас зарплати тільки цікавлять.
Після двадцять дев'ятого сесія була скликана двадцять третього вересня, правильно? Ну, чого ви не проголосували за зміни?
Тому що ви пакетом одних ставите.
А як ви поставите?
Я не хочу вам плати, виплачувати вам доплати до вашої зарплати.
У тому пакеті?
Тому що я вважаю, що ви їх не заслужили, ці доплати. А ви ставите, ви заручниками ставите депутатів.
Ви, ви це хто? Ви це хто? Ви особисто?
Ви, я особисто не хочу голосувати, так.
Да. Ну, а де було в змінах до бюджету у третього числа на сесії, що там мої якісь доплати були?
Я,
Поясніть мені. Ви хоч би почитали, що там було?
я читав, ви не показуєте мені тут.
Ну да. Я ж кажу, ви хоч би почитали?
Якщо ви вважаєте, що ви саморозумна, то це, це ваше особисте.
Я не вважаю, що я сама розумна. Я просто, ви ж кажете, що не хочете за мої доплати голосувати. Покажіть мені пункт, і де графа, і сума, де доплати були.
Я покажу пункт, я вам його не буду, я покажу людям. Я, я виставлю це на Фейсбук і покажу, де ви там що...
Показуйте. Ну то що? Виставляйте. Виставляйте. Все виставляйте.
Яка у вас зарплата, скажіть?
У мене тридцять тисяч.
Да. Ви вважаєте, що ви її заробляєте?
Да, я вважаю, що я їх заробляю. Да.
Яким чином?
От таким чином, що я працюю.
Тим, що ви ставите перед фактом дітей?
Що я працюю.
Дітей в Кам'янобрідському школі мистецтв?
Що я ставлю? Хто туди ходить в школу мистецтв?
Ну, ви, ви заставляєте.
Скажи, будь ласка, хто ходить в школу мистецтв? На духовий оркестр.
Діти. Діти ходять.
Ми перевірили. І ще перевіримо.
Перевіряйте.
Да. І ще перевіримо.
Перевіряйте.
Ну, і от я розказую, що туди діти ходять. Не розказуйте мені ці байки.
Ось так ви за дітей піклуєтесь.
Я, ну, чого це ми не піклуємося за дітей, об'ясніть мені?
Не піклуєтеся за них?
Чого ми не піклуємося за дітей?
Ну то, що ви, ви говорите, що, щоб викладачі, викладачі звільнялися звідти.
Як діти не ходять туди, то що мені зробити? Носить дітей туди чи що? Які викладачі звільнялися?
Ну, ви кажете, що грошей більше фінансування не буде.
Костянтин Юрійович, будь ласка, не перекручуйте інформацію і доводьте до депутатів, які ви підписи збираєте.
Почекайте. Керівник, керівник цієї школи мистецтв виступала на сесії і казала, що їй дзвонила начальник фінансового відділу і говорила, що до фінансування відбуватися не, не буде.
Від... Ну я ж не начальник фінансового відділу.
То як я перекручую?
Ну я ж не начальник фінансового відділу.
А хто, кому вона підпорядковується? Ви на неї впливаєте чи ні?
Звідки ти знаєш, що не, не виділялися кошти на школу мистецтв?
Тож виступали керівник, керівник,
І хто? І що вона сказала? Ми не будемо давати кошти на школу мистецтв.
так, що їй подзвонила...
Я не чула, що до неї дзвонила, і що вона казала?
То ви, то ви слухайте просто, будете чути.
Спитай начальника фінансового відділу. Я все чую, все, що мені треба, я все чую.
Вона мені, вчора вона мені дзвонить і каже, що вона вам телефонує, телефонує начальнику фінансового відділу, телефонує е, вашій заступниці Ількович Вікторії, і ніхто трубки не бере.
Чому це не бере ніхто трубки?
Ну, і це у вас треба спитати, чому ніхто не бере.
Ну, ми все вирішили з нею, все.
Коли?
Коли? Вчора, сьогодні, да.
Сьогодні?
Все вирішено.
Ну, побачимо. Чи ви вирішите, чи ні. Бо ви вже так раз казали, але щось...
Що це ми раз сказали? Ну, як ви не даєте кошти, то що ж ми маємо?
Як це що? Коли бюджетна комісія була,
Ну, то що, була, що, що для гроші не дали?
я вам, я вам наперед кажу, що депутати ви заручниками не будете ставити своїх, своїх питань.
Ну, я ніколи не, я взагалі не ставлю ніяких депутатів, ніякі заручники.
І одни, в нормальних громадах од, одним рішенням не приймається е, зміни до бюджету.
Поясніть мені, покажіть мені. Покажіть мені хоч одну громаду, де приймається окремо зміни до бюджету по кожному питанню.
Так, вони голосують всі питання е, окремо, а потім е, зміни до бюджету в цілому.
Да. Добре, подивимося, спитаємо.
Та тут не нема що питати.
Ну, ми, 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 ми дзвонили в деякі громади.
Вам це доносять, тільки до вас це не доходить. Якщо логічно дум... Якщо логічно думати, якщо ви хочете йти в один магазин, а я в інший, а я скажу, ні, ви не підете в інший, тому що я в цей хожу.
І... Костянтин Юрійович, будь ласка.
Це нормально? Це те саме, що ви робите.
Костянтин Юрійович, це знаєш що?
Що це?
Це свої шкурні інтереси.
У кого у вас?
Да, у тебе, не у мене.
Чому ви не надали документи по дорогах? В кого шкурні інтереси? У вас, видно, їх немає, цих документів?
Чому я? На, ось, на, бери цілу пачку.
Давайте.
Да.
А що, давайте. Чого ви не даєте?
Ну тобі ж треба завірені копії.
А чого ви до цих пір не завірили?
Тому що ти бачиш, скільки пакетів, скільки бумаг? Я тобі за день маю...
Ну то що?
Ну, ні, нічого, ти знаєш.
У вас секретарів куча в підпорядкуванні.
Де вони? Покажи мені хоч одного секретаря. Хто секретар у мене?
У вас багато людей. Ви можете...
Де багато людей? Де багато людей?
Аліна, Аліна є.
Що, в Аліни немає роботи? В Аліни немає роботи?
Дивіться, є законодавство, на яке ви сильно спираєтесь.
Тільки копії знімати?
Чому ви його не виконуєте?
Чому я не виконую? Я тобі написала відповідь проміжну.
Ну так що цей пакет лежить тут? Чого ви його не протипсили?
Тільки що Олеся мені принесла. Ось тільки що мені Олеся принесла.
Коли мені по нього приїхати?
Ну, коли я вспію, не знаю, коли завіримо, коли підписуємо.
Не знаю. Та що ви знаєте взагалі?
Нічого не знаємо.
Нічого не знаю. Ну так я це так я розумію, що ви нічого не знаєте.
Я можу йти, бо мене чекають люди.
І, і... Ні, ще я хочу спитати вас за тартацьку людину, яка живе в Тартаку, яка звернулася до вас, яка звернулася до старости, яка звернулася до депутатів, що в неї дуже проста проблема.
Так. Так. Так.
В неї біля хати є водойма, і в тій водоймі є стічна труба, але вона забита.
Ну.
Чому ви не вирішуєте це питання?
Ну, вирішимо.
Коли?
Ну, вирішимо. Сережа буде.
Коли ви вирішите? Скажіть, можете сказати коли?
Ну, не знаю, коли Сережа освободиться, то й зробимо.
Ні, ви можете сказати, до вас вона звернулася ще десь, напевно, два, два місяці назад. Потім до вас звернувся депутат Грамотун.
Ну.
Реакції ніякої.
Там труба та суха зараз, наприклад. Взагалі. Ми були в Тартаку.
Та я зрадий за вас тут.
Да, ми були в Тартаку.
Чого, чого вода стоїть?
Ну, я звідки знаю. Та труба суха.
Ну, так треба, щоб хтось це зробив.
Взагалі, навіть до тієї труби не підходить вода. Взагалі поки.
Так правильно, бо зараз місяць нема дощів, вода опустилася, але коли там...
Ну, значить, прийдуть і вигрібуть ті.
То ви ж дождетеся, поки знову вода підніметься, то не можна буде залізти.
Ви, може, ви поможете, чи що? Чи, чи будете писати ці кляузи всякі?
Це не кляуза, це депутатське звернення називається.
Да. А ви спитали, чи є люди, кому робити? Один Сережа у вас там благоустрої.
тридцять тисяч візьміть, відніміть десять, найміть людину і вона вам буде робити.
Хорошо, дуже дякую вам за пораду. Все зробимо.
Якби ви дослуховувались до цих порад, то було би, був би толк.
Віднімо десять. Да. До ваших порад точно не буду дослуховуватися.
Ну, от, от і все.
Повірте мені.
Тут нащо вам, нащо вам мої поради, якщо ви дякуєте.
Повірте мені. Ну все. Вибачте, бо я вже йду.
То ви не зробите нічого, да?
Що значить я не зроблю нічого?
Ну ви ж кажете, людей немає.
Ми робимо свою роботу. Є начальник благоустрою.
Яку ви роботу робите?
Що ти хочеш, Костя?
Начальник благоустрою в чийому підпорядкуванні?
Я не поняла, що. Ти, ти спитаєш, спитай, не тикайте мені.
Не тикайте мені.
Будеш розказувати мені тут.
Я не розказую вам, я вас питаю.
Я тобі сказала, працівник благоустрою піде і зробить.
Вас люди найняли. Вам за що? Вам за що люди платять гроші?
Люди мені не платять гроші.
Люди вам платять гроші. Де вони ці гроші? З неба падають чи що? Ці гроші платять підприємці.
Ну,
І працівники всі, з яких знімають податки.
ну то що?
Всі люди, які працюють, платять податки. А ви, а ви їх отримуєте.
Ну, то що? Я, я повинна що безплатно працювати?
Ви їх отримуєте.
Чи що? А я що повинна безплатно працювати?
А що ви робите?
Нічого, сижу просто.
О, ти все, оце все.
Ну, просто сижу.
Оце класно, нічого не робите.
Да.
Так воно і є. Реакції ніякої. Це що, хіба нормально, коли староста каже, що це є, що ви приїхали вчора, і начальник благоустрою каже, що буде цю трубу чистити староста разом з двома депутатами, Кричковським і Грамотуном.
Ну.
Це відповідь для, для старости така? Скажіть.
Ну, тоді спитайте її, що вона казала. Я не чула.
Так це ваша підлегла, ви можете її?
То що я должна?
Ви можете її?
Відповідай, що вона говорить за старосту, чи стоять підслухувати?
Да. Ви за неї відповідаєте. Та ви, ви разом були.
Хорошо, добре, я вас почула.
Ви її призначили, ви, ви її за неї відповідаєте.
Я вас почула. Да, я вас почула і все візьму до уваги.
Що ви почули? Зробіть людям щось, хоч щось.
Зроблю.
До вас звертаються, блін, вже не знають, куди звертатися, а ви, блін, не реагуєте.
Хто звертається?
Ну хто, е, жінка, жінка ця звернулася з...
Хто звертається, я не реагую.
Та багато звернень. На що ви взагалі реагуєте, скажіть?
Покажіть мені, де звернення, які, які ми не зреагували.
Я вам ось привіз. Ви не виплачуєте зарплату, е, соціальні, соціальні гарантії не виплачуєте.
Я вам ще раз пояснила. Нас... Чому ти збудоражив всіх депутатів, розказав неправдиву їм інформацію?
Не тикайте мені. Ви брешете. Ви брешете. Я депутатів не можу руки піднімати.
Зараз йду на мітинг, тут прийшов депутат і немає ніякої поваги до сім'ї, сімей загиблих і не пускає мене з кабінета.
А ви маєте до кого повагу? Ви маєте повагу до інвалідів? Чи ви маєте повагу до військових, яким гроші не виплачуєте? Чи ви маєте повагу до дітей, яким гроші не виплачуєте? Чи ви маєте повагу до людей, яким нічого не робите?
Я ще раз пояснюю вам, треба було проголосувати на сесії за зміни до бюджету і не вичитувати мені мораль.
Якби ви, згідно закону, зробили е, проект рішення, ні, ви нічого не робите згідно закону.
Ми все зробили згідно закону. Я тут працюю, десять років працювала. І ні одного разу не...
Але толку ніякого. Ви так нічого не навчилися.
Будь ласка, я йду.
Ідіть. Спеціалісти, блін.
Привіт.
Добрий день.
Угу.
Ви мені потрібні.
Так.
Можна? Ну можна, що ж.